Всім привіт! Сьогодні хочу побалакати про витрати в Канаді на одного і на сім'ю з чотирьох людей. Тобто стандартно, як правило, так найчастіше, мабуть, трапляється двоє дітей, двоє дорослих з тих, хто приїжджає сюди. Як вже попередньо говорив, ціни позмінилися досить сильно, навіть за останній рік, що я спостерігав. І тому давайте підіб'ємо підсумок швидко на одного і на, як я говорив, вже на чотирьох. Отже, візьмемо спочатку варіант, коли одна людина приїжджає, щоб було без ілюзій, так, щоб знайти от в Монктоні квартиру однокімнатну, маю на увазі не однокімнатну, а one bedroom, як тут продають, або bachelor, як називають, ну як кавалерка в Польщі. Не так то просто. І тобто шанси, що її знайти швидко, теж невеликі. І людина може прийняти рішення замість того, щоб платити за дороге Airbnb там, чи якісь інші готелі, вона буде селитися у двохкімнатну, яка по ціні може там буде на сто-двісті доларів дорожче. Ну, все, все залежить, це як повезе. Але ціна буде орієнтовно за two bedroom не менше як тисяча доларів, це сто відсотків. Тобто, щоб була тисяча, це вже дуже добре. Тобто, перша стаття витратів — це і житло, вона одна з найбільших, це тисяча, тисяча сто, тисяча двісті. Наступні йдуть комунальні послуги. Інтернет. Інтернет буде з таксами п'ятдесят саме менше, тобто п'ятдесят, дев'яносто, сто, орієнтовно так. Наступне йде телефон. Телефон, якщо ви хочете два гіга мати інтернету на телефоні, це, он зараз покажу вам, де ялинки викидаю, тут drop-off, спеціальне місце таке є. Значить, це буде десь доларів п'ятдесят, це сорок-п'ятдесят, це легенько, так? І електрика в середньому візьмемо, ну або в найхолодніші місяці, бачите, ялинки тут drop-off, які скидають ялинки після Нового року, потім приїжджають, забирають. От, я зараз якраз на дитячому майданчику. Електрика десь сто тридцять, я думаю, буде по-любому. В найхолодніші місяці ми платили десь сто вісімдесят. Ну, електрика це все сюди входить, це обігрів приміщення, це гаряча вода, це хто користується посудомийкою, там, потім, що там ще входить. Ну, все, що гріється, все, що гріється, тобто фактично. Все, де застосовується електрика, починаючи від праски і закінчуючи там будь-чим. Там гірляндами на ялинці, так, телевізором. Тобто це десь орієнтовно така сума, але якщо економніше на одну людину, е, ну хай буде сто тридцять. Зимою, літом, мабуть, ще менше. Плюс-мінус. Це по мінімуму, я кажу, це не є якийсь шик. І наступне, це, оскільки, як я вже згадував не раз, якщо ви живете в такому місті, от як я зараз де ходжу, в місті Монктон, там, чи якщо це, скажімо так, якщо легше перерахувати міста, де е, можна без машини жити. І це буде Ванкувер, це буде Торонто, це буде Монреаль. Ну і плюс-мінус все. Плюс-мінус все. Може там в центрах ще великих, там Калгарі, Едмонтона, але фактично без машини це unreal. Бачите, ззаді мене дитячий майданчик, тут така це альтанка.
Тому вам машина треба буде. І по самому мінімуму, по самому, я, ми не враховуємо вартість машини, ремонт машини, все само собою буде, тому що е, зараз поясню чому. І рахуємо по самому мінімуму, ви берете машину, це заправка, ну хай буде на двісті п'ятдесят доларів в місяць. Потім е, liability, тобто це цивілка, автоцивілка, це хай буде там сто тридцять доларів в місяць. Це за умови, що ви закінчили канадську школу водіння, яка коштує орієнтовно десь під тисячу доларів, там дев'ятсот, дев'ятсот двадцять, тридцять, дев'ятсот сорок, ну і так далі. І чому сто тридцять? Знову ж таки, ще раз, бо це дуже важливо. Якщо ви закінчили цю школу, якщо у вас, тому що більшість не враховує український стаж водіння, і ну, це, це новий Брансвік, це такі тут страхівки, це ще лояльні. Тому в Торонто може бути і триста, тобто за двісті точно. Під триста, це тільки автоцивілка. От, тільки автоцивілка. Тому по мінімуму, самому мінімуму це буде сто тридцять, але коли ви будете платити автоцивілку? Коли у вас машина стара, коли вам її не шкода, тому що якщо у вас буде нова Honda Civic, навіть якщо й не дуже нова, чи там Toyota, так, Corolla, неважливо яка, будь-яка Toyota, вони досить популярні серед злодіїв, тому швидше за все ви її все-таки від угону застрахуєте, від, від можливо, там, я не знаю, від якогось вандалізму, ще чогось, тобто це буде далеко не сто тридцять, це буде десь за двісті. В великих містах це буде за триста. Тобто, як я вже згадував раз в попередніх відео, що стосувалось машин, найдешевші страхівки це в Квебеку. Якщо знаєте французьку, welcome to Canada, to Quebec, Bienvenue і все. І там страхівки дешеві, електрика найдешевша. Ну там є там податки найбільші. Ну як, легенько найбільші, там брекети трохи інші. Ви можете зайти на сайти, де е, допомагають вичислити заробітну плату. Чисто маю на увазі, скільки ви отримаєте на руки. Пишете грязну, пишете провінцію, і все. Там програма вже враховує федеральні tax bracket и і провінційні. Підписуйтесь на канал, будь ласка, там буде нагода, я підготую відео про tax bracket и, щоб орієнтовно е, знати, в яких межах що планувати. Але коли ми говоримо про новоприбулих, швидше за все, в них зарплата буде до п'ятдесяти тисяч доларів за рік, і тому це не будуть колосальні кошти. І тому податок орієнтовно буде десь федеральний плюс провінційний орієнтовно двадцять п'ять відсотків. Отже, їдемо далі. Після машини, так, без машини нікуди. Бензин, як я вже говорив, двісті п'ятдесят, страхівка сто тридцять.
Потім їжа чотириста. Ну, це не сюди марципани не будуть входити, звичайно, там, може інколи якісь креветки, риба в раціон. Це не буде щось колосально смачне там чи не знаю. То про ресторани взагалі мовчу, тут мова не йде навіть про забігаловки, про ресторани то взагалі. Е, є такий сайт Numbeo, я відео знімав про купівельну спроможність, порівнював в Монтоні і Рівному. Так, можете глянути, зайти, подивитися, чи самі на сайт, зайти, вибрати місто. Одне з другим доволі актуальні там ціни. І подивитися, яка купівельна спроможність, скільки разів йде дешевше. Тому їжа чотириста на одного дорослого, ну, по моїх таких підрахунках. Дрібні витрати сто, ну, дрібні витрати, ну, сюди, от, не знаю, там, поголитися, якийсь цей жилет якийсь купити, там, гель для гоління, я не знаю, для ванни, для того, для сього, для кухні. Ну, це мінімум сто, це такий мінімум з мінімуму. І якщо так як я працюю в місті, оце недавно, до речі, перший раз в житті, взагалі не тільки в Канаді, отримав штраф за парковку. Е, нема де паркувати в місті, і, е, як казав цей чіткий паца, що платити за страхівку, ну, взагалі він говорив про подорожчання ціни у тролейбусі в Рівному, що це мерзость, знаєте, тому у великому місті платити за страхівку, пардон, не за, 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 за паркомісце машини, коли ви їдете кожен день на роботу, десь там в центрі лишаєте її, ну, це мерзость, як на мене, при <clears throat> низькій зарплаті і при, ну, тобто, чисельність на місто не є таке велике, щоб не, не, не мати можливості десь її паркувати, а її фактично немає. І тому я лишив там біля одної церкви на дорозі. От, там був знак не більше як дві години. І хтось, мабуть, здав, злив, що машина стояла більше як дві години. Так що свідомі громадяни попередили місто, і це йде в бюджет міста. Я там їм зараз описав цю ситуацію, можливо, вони її зменшать або скасують, як one-time exception, як кажуть, тут як один, як виняток, та побачимо. А ні, то заплачу той штраф і цей. Ну, така от ситуація. Тут до чого я веду? Так що врахуйте сто, мінімум сто, ну, може десь знайдете біля якоїсь церкви там за шістдесят, випадково, винятково, дешевше в місяць за паркомісце. Паркомісце, ціни тут до, доволі високі, не дивлячись, що це Новий Брансвік. І того, якщо ми підсумуємо все, все, що я перерахував, виходить, що треба викинути на бочку дві тисячі чотириста. дві тисячі чотириста доларів канадських в місяць на одного, і це не шик буде. Це буде, е, я не враховував те, що ви в'їжджаєте, як правило, в абсолютно пусту квартиру, де все треба там, на чому спати, каструлі, ложки. Єдине, що, як правило, є кухня, маю на увазі меблі кухня, ну і в ванні там є там зеркало, тумбочка, ну, зроблено, в принципі, нема що жалітися, якби в більшості в основному все це є. Але вплоть до того, що вам треба буде або платити додатково за прання і сушіння одягу, або купляти свою пралку. Деяких це передбачено, деяких не передбачено. Пралки, як я вже, здається, казав, ні, в одне відео теж знімав про канадські пралки. Ноу-хау, тут йде два виходи є і на гарячу, і на холодну воду. Тому пралки воду не гріють, вони її просто змішують гарячу з холодною. О, така от ситуація. А тепер давайте подивимося, які витрати будуть, якщо приїжджає сім'я з двома дітьми. Чим тут буде маленький нюанс, що витрати по житлу ви ділите на двох. Ну, але є діти, тут додаткові витрати мови нема. І знову ж таки, давайте зараз по мінімуму пройдемося по цьому, по цих витратах. Значить, на сім'ю. Знову таки оговорочка невелика, так? Ми рахуємо для піарщиків. Ну, чи яка різниця між піаром і тим, хто не піар по work permit, так як українці приїжджають про cuaet візі? Це те, що вони до вісімнадцяти місяців не отримують допомогу на дітей. Ну, а це доволі суттєво. Ну, як ви побачите далі, я вам скажу, що з одного боку це суттєво і не суттєво, так? По-різному на це можна подивитися, але до вісімнадцяти місяців не отримуєте, а потім далі до тих самих рівних правах, як і громадяни, і як піарщики отримаєте, як маю на увазі ПМЖ, отримаєте цю допомогу. Тобто сім'я, двоє дорослих, двоє дітей. От, і допомога приблизно по п'ятсот на дитину. тисяча доларів. Ми враховуємо, що ви її отримуєте, так? Е, ну і зараз, це в принципі, якщо ви рахуєте свій заробіток, так, то ви собі включаєте, але в даному випадку ми рахуємо витрати. Отже, поїхали. Значить, двобедрумна квартира будемо рахувати тисяча шістсот. тисяча шістсот, якщо вам сильно повезе, ви там за тисячу двісті знайдете. Ну, шанси дуже невеликі. Якщо і знайдете, це буде квартира така, ну, якби далі від центру. Якщо є у вас машина, я казав, без машини тут нереально не проблема. Будете далі їздити, будуть витрати по машині більше, якщо не працюєте з дому. Е, ну, тисячу шістсот закладаємо. Так, це така адекватна, нормальна квартира. Навіть не завжди там буде кондиціонер. Я теж думав, коротше, ну, коли я їхав в Канаду, який кондиціонер в Канаді? Тому що перший раз, коли я був двадцять років тому в Альберті, Я десь в кінці літа приїхав, ну, в будинку там не було проблем якось, я, мені не, не було там жарко. Скажімо так, на дворі було жарко, в хаті було все дуже продумано, дуже продумана хата була, родина взагалі. Якраз той займався чоловік, хост, сім'я займалася будівництвом, він був мером міста. Ну там все було там вищий пілотаж зроблено, все було зовсім інше <laughs> сприйняття Канади було, тому що я попав саме на, можна сказати, по, по ціні, співвідношеній ціні, якість по тому всьому найкращу, найкраще місце в Канаді, яке тільки існує. Там не бачу тих великих міст Ванкувера, Торонто, і там їхні плюси і мінуси, ну і це було двадцять років тому, все-таки треба брати теж до уваги. Отже, значить, такий ліричний відступ, далі вертаючись до теми кондиціонера, так? Тут кондиціонерів у нас було плюс тридцять градусів літом, плюс тридцять градусів. Ну це Атлантика, тут тепло, тут і зимою тепло. Бачите, зараз був snowstorm. Е, сьогодні сніг, потім впадав дощ, потім перестав. Під вечір ще має бути дощ і такий буде Black Ice на дорозі. Black Ice це називається такі, якби шкірка така утворюється, е, льодяна, досить слизько, досить небезпечно. Так що це для водіїв. І тридцять градусів Цельсія, тут по Фаренгейтах враховують, тут теж путанина з цими Фаренгейтами інколи, тому що деякі гаджети передбачені на Фаренгейт, а не на Цельсію. Цельсію. Тому тридцять градусів це багато, і тому, якщо так одне-друге літо пробути в Канаді при такій температурі, то, мабуть, вам і кондиціонера захочеться. Отже, sorry, що за ліричний відступ, за лірику, так, значить, ще раз вертаючись, головна стаття по витратах це тисяча шістсот на, на сім'ю, там two bedroom нормальна буде, може навіть і трьох получиться, якщо повезе. Далі їжа, тисяча доларів. Те, знову ж таки, це не є там великий марципан, це нормальна їжа, ви там собі кавуна можете купити. Там хімікати, не хімікати, звідки привезений, це вже десяте діло, там штатів чи з Мексики, чи звідки. От, але це в Costco реально доступно. Ну, membership треба в Costco раз у рік робити, там буде він там коштувати десь сто тридцять з чимось доларів з податками. Це теж варіант. Значить, тисяча доларів, тисяча шістсот плюс тисяча на їжу, плюс далі компослуги сто п'ятдесят на електрику, ну це так в середньому зимою, літом трохи менше, плюс три телефона, це три по, ну я маю на увазі, як одна старша дитина з телефоном, одна без, дорослі це з телефоном ви швидше за все будете. Це сорок помножити на три, скільки буде сто двадцять, так? За інтернет це вісімдесят. Ну п'ятдесят це якщо сильно повезе, ну швидше за все це буде вісімдесят, хороша швидкість це і за сто буде, якщо це Bell буде, так.
Потім ми говорили про дітей, а тепер нюанс з дітьми. Якщо у вас дитина ще не ходить в школу, це садик, а садик платний. Якщо двоє працюєте, ви маєте право на субсидію. Ну не факт, що ви її отримаєте, тому що низький там поріг. Якщо ви заробляєте там більше, умовно кажучи, шістдесят чи скільки, я не перевгадую, так що не робіть прив'язку до моїх слів, треба завжди перевіряти, там деталі, воно постійно все змінюється. Якусь енну суму заробляєте, вона не сильно висока, не сильно висока, то ви вже втрачаєте субсидію. Тобто так чи інакше <clears throat> треба платити. Там хіба що реально дуже низькі доходи, тоді треба, ну, просити субсидію, щоб за садик робили її. Тобто до чого я веду? Що за садик треба платити. Тобто колись чеки нам приходили за вісімсот доларів, в мене такі квадратні очі були. Канада, там садики, це садики, там загорожено, ну нічого особливого. Я не скажу, що погано, не скажу, що класно, супер, тобто, ну, без ілюзій всяких, але це не було щось таке екстраординарне, ну, вісімсот доларів. Ладно, там в Торонто тисяча чи скільки, ну окей, це одне діло. Так що добре, відступ, ліричний відступ ще раз, другий раз, так, вертаємося далі до садику. Якщо дитина не в садику, а в школі, школа безкоштовна, можете спокійно видихнути і сказати, що слава Богу, так скажімо так, склалося, сталося, так, чекали і дочекалися. От, але не тут то було, тому що уявіть ситуацію, що ви двоє працюєте, і ви працюєте, і дитина до дванадцяти років не може сама знаходитись вдома. По законодавству, якщо це виявляється, будуть, ну, великі нюанси. Це буде не такий нюанс, якщо хтось там побачив, чи сказав, чи хтось там стояв біля тої машини і дивився на секундомір, що вона стоїть більше двох годин і штрафанули мене, так? Якщо це буде з дитиною, це буде, ну, серйозні, дуже серйозні наслідки може мати. Тому, відповідно, якщо у вас дитина до дванадцяти років і шкільного віку, вона має бути або з вами, або з кимось дорослим, старшим дванадцяти років, або, або в afterschool і. А afterschool коштує. Тобто, якщо, як я вже говорив, держава дає допомогу, що з одної сторони це і добре, і це і, ну, підтримка суттєва і не суттєва, тому що вона дає допомогу в тисячу доларів на двох дітей і вона забирає, тому що два afterschool и будуть коштувати, ну, ми платили мінімум по, по тисячі. Тобто, як на, на дитину там чуть більше як п'ятсот. Це після школи дитина йде там на пару годин, неважливо, на скільки годин, на afterschool закривається в п'ять тридцять. Мені треба бігти з роботи, мчатися, там тапочки губити, крісла перевертати і, і сідати в машину їхати, щоб вчасно забрати. Це не такий afterschool, де ви можете в вісім приїхати собі, поїли вдома, там, поспали, не знаю, ще щось подумали над життям, забрали дитину і все. Це пару годин після школи і, ну, як отак от, тисяча доларів на afterschool. Тобто я, це довгий цей такий був ліричний відступ, щоб розуміти, що якщо дитина шкільного віку і до дванадцяти років, то це, цієї ціни, як правило, не оминути. Тобто хіба що хтось з дорослих буде сидіти вдома.
Ну, теж варіант, але тоді заробляти не буде, тому що зараз подивимося, які витрати будуть на, на двох. Значить, їдемо далі. Бензин залишаю той самий, двісті п'ятдесят доларів. Він може бути там більший, тому що від сама вартість бензину коливається, так, зараз він чуть подешевшав. Як того року після війни був він, е, невідомо, яка там буде динаміка далі, навряд чи він буде сильно дешевшати. Потім страховка, ну, сто тридцять, я не знаю, але знову ж таки, якщо вже буде вас двоє, то вже це буде не сто тридцять, там де буде сто вісімдесят, тому що страхова скаже, окей, ви двоє, якщо ви маєте двоє права, хтось з вас потенційно може сісти за руль. Ну, хай буде сто тридцять, це самий мінімум, як це за умови, що один тільки їздить за рулем. <clears throat> За рулем. Хоча це не типова ситуація, як правило, двоє їздять. І тому дрібні витрати, ну, уявіть собі, у вас є діти, дрібні витрати, їх там буде все-таки. Це починаючи від кухонних всяких цих, е, кухонних всяких таких причандалів і там, не знаю, всякі нюанси там. Е, самі розумієте, як діти є. Плюс я ще до, на одяг накинув ще двісті доларів, тому що, розумієте, там он зима, там взуття одне, взуття друге, літо, осінь, там діти ростуть, тобто це у них там на сезон, це не так, як дорослого, там хороше взуття, можете там ходити пару сезонів. От, е, цей. І паркомісце біля роботи, якщо ви працюєте в центрі. Я, нехай буде сто доларів на одного. Може двоє працюють, будуть десь двісті доларів. Воно може бути не двісті, може бути не по сто, а може бути і по сто п'ятдесят, то може бути триста на двох. А може взагалі не бути, може ви з дому працюєте і у вас паркомісце входить в рент. Тому плюс-мінус, підбиваючи підсумки, це виходить чотири тисячі вісімсот вісімдесят доларів канадських. Плюс-мінус, як я вже говорив. Це, це по мінімуму, я говорю. Це, це не є, це не є шик. Це є той мінімум, на який можна розраховувати, який треба потратити, щоб, ну, себе взагалі, щоб, ну, нормально існувати. Їсти, та, не, нема що жалітися, їсти є, що ніхто з голоду тут не пухне. Смаки — це вже питання інше. Там, звідки возяться продукти, це теж питання інше. Там ГМО, не ГМО, там, е, що де смачніше, де, де не смачніше, це, це залишимо це питання, не знаю, я не експерт в цих ділах і не будемо їх піднімати. Але ще раз повторю, тому що для все важливо все-таки витрати. Витрати — це першим ділом, друге діло, де їх заробити, так? На дорослого це дві тисячі чотириста, на, на, сім'ю, на одного, на сім'ю з чотирьох це буде чотири тисячі вісімсот вісімдесят. Тобто два рази більше, ну, але чотири людини, але все-таки ви, ще, ви житло е, ділите між собою. Ну, якщо хтось хоче жити як студент, вічний студент, чи умови заставляють, що це означає? Це тоді, коли треба Знімати замість нормальної повноцінної квартири з кимось кімнату ділити, чи там two bedroom з іншою людиною жити. Ну, тобто виходити, як кажуть, вирулювати ситуації. Ну, але знову ж таки, ну це скільки, півроку, рік, два, не знаю. То це буде, звичайно, дешевше, ну це не буде там глобально дешевше. Якщо, я кажу, всі витрати я не враховував, це ремонт автомобіля, якщо це буде там консервна банка дешева, ну вона буде ламатися. Сервіс — це вже окрема тема, і тому таку маємо картину по мінімальному. Як бачите, Канада помінялася, ціни сильно зросли, ну сильно це все відносно, може в інших країнах ще, ще більше зросли. От, але отакі от суми, на які бажано е, орієнтуватися для того, щоб тут давати собі раду. Інше питання, як заробити, де заробити, ви можете зайти на Indeed. А ще я підчеркнув, що якщо підкреслю, так, що якщо дві тисячі чотириста, дві тисячі чотириста, так, на одного, то це треба мати двадцять доларів за годину на full time, на повноцінний робочий день, тобто сорок годин на тиждень. Це в тиждень, в місяць вам вийде чистими десь дві тисячі чотириста плюс-мінус так і вийде. Тобто двадцять доларів це не так просто знайти цю роботу. Ну реально не дуже просто в Монктоні. Та, якщо працювати важко на будівництві, окей. Якщо, якщо це не будівництво, якщо це не truck driver, якщо це не айтішник, і то айтішник це з досвідом вже треба, щоб був, то не так тут просто, в принципі, мати цю суму. Зрештою, що я, ну, не таке. Ви можете глянути на Indeed, подивитися ціни. Маю на увазі, що пропонують роботодавці, і все легко дебет з кредитом звести. Так що така от ситуація. Підписуйтесь, при нагоді виставлю про податки. Ну така, щоб для загального розвитку, звичайно, це не, це не є якась, як для C R A, Canada Revenue Agency, так оцей податкова канадська, якісь там ці деталі, нюанси в загальному, щоб розуміти, як працює система. От, скільки стягують, скільки треба заробляти. От, тому ситуація така, що от, до, до певної суми стягують один відсоток, я говорив до п'ятдесяти, там плюс-мінус приблизно в цій провінції десь п'ять двадцять п'ять, до чотири і чотири відсотки. І чим далі, там інший вже провінційний податок змінюється і е, е, федеральний так само. Наприклад, якщо ви заробляєте сто тисяч, то, припустимо, до п'ятдесяти тисяч ви платите одну суму, а вже від п'ятдесяти до ста, там ще чи до віс-, до вісімдесяти, якщо ви вісімдесят заробляєте, це буде тридцять тисяч. А з наступних тридцяти тисяч у вас будуть вже стягувати на не двадцять п'ять, наприклад, ну, умовно кажучи, тридцять, чи там, чи може більше. Так що така ситуація. Вон дитячий майданчик ще раз. За позаду озеро. Ну, озером його важко назвати, це якийсь такий, е, цей, канавка, де, де залишається вода. Ну, але камиші ростуть.
І така от ситуація. Дощ паде, потім цей дощ замерзне, буде доволі слизько. Буде такий конкретний каток, так що можна готувати собі ці коньки і це, і йти кататися. Добре, на цьому будемо. Дякую наперед за підписки, коментарі і до наступних зустрічей.